Нет, вы на данный момент стоите. На, той, мо- на тот момент, когда вы двигались.
Ви нас останавливали?
Уважаемый.
Ви самі стали, ви ж самі сказали.
Боже.
Уважаемый. Давайте.
Ми стали, да.
Вы, вы имеете желание со мной поговорить? Э, На каком языке лучше с вами разговаривать? На украинской мове или на русском языке?
На англійському.
Вы понимаете? Do you speak English?
На англійському.
Do you speak English?
На англійському.
Уважаемый, do you speak English?
Да.
Ми будемо,
Yes.
Что?
роз- ми,
Что?
Yes, yes.
Вот.
ми будемо розмовляти на державній мові.
Вот. Yes.
Ми будемо спілкуватися з вами на українській мові державній.
Мы журналист.
В Н двадцять дев'ять дев'ять А Н.
Ви мене запитували, чи ми вас зупиняли?
Лоша не Ничего
Що можна зробити? Не було.
Що саме зробити?
Значить, я вам дав відповідь на запитання.
Це не треба було це все.
Нет, вы нас не останавливаете.
Суматохи це.
Я не знаю, а що ми можемо зробити?
Що ти зробиш жопи, як ви казали?
Ну, я, я серйозно питаю.
Ну, я вас теж серйозно питаю, що, що, що ви хоч- хочете мені щось пропо- запропонувати, чи що?
Я вас ще раз говорю. Якщо ви зі мною хочете спілкуватися, я вам можу дати відповідь на всі ваші запитання.
Ну, якщо можна, да.
Якщо ви е, хочете е, погратися е,
Взятку, що ли, пропонуєте?
Ми не хочемо, ми не хочемо
Що
іграшки,
іграшки.
взятку?
Іграшки,
я не маю
А що?
це не іграшки.
Чого так грубо?
бажання
Це не іграшки, це не іграшки.
А як це називається?
говорити на англійською.
Я серйозно.
Скільки пили?
Так, по пару бутилок пива на СТО посиділи, випили. Ну.
Тут на С Т О.
Після, да, пос- ви під'їхали по сигарети, ми вернулись назад. Ну. Все.
Прошу, прошу.
От е, як ви випили, зачем ви сідаєте за кермо? Тут недалеко було прогулятися, взяли вдвох, прогулялися і все.
Недалеко, куці, ну. Ну.
Ви знаєте, я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за спробу дачі взятки.
Яку це, ну.
Тому це без, ну, безпідставно, ми, ми з вами не зможемо
Да я стою, вот показываю, что у меня штаны грязные.
Это не грязно.
домовитися ніяк, тому що тільки
Чого?
А что это?
Это протертый.
після складання протоколу і
Протертые?
Это, да.
евакуації на штрафмайданчик цього автомобіля.
Это ты полицай? А?
Вибачайте, але такі закони і вони єдині для всіх.
И да.
Давайте опять до цього домовимося.
Материтесь, уважаемый, на данный момент, если вы еще раз будете я я
Ні, ми ніяк не домовилися. Я вас попереджаю останній раз, якщо ви будете надалі наполягати, все ж таки мені ще доведеться е, викликати групу для того, щоб склала е, вже
Не цур... Не цуру, не соломи
Да, вы будете задержаны, и на вас будет составлен э, сто
кримінальні е, матеріали за е, спробу дачі взятки.
Протокол.
семьдесят третий протокол,
Добре?
Ну так от к вам брати на, на це.
и вы будете э, должны оплатить штраф.
Ну я розумію, а для чого ви сідали п'яні за кермом?
Вы думаете, что я с вами шучу?
Для чого? Я хочу зрозуміти просто вашу психологію.
Не, ну это некрасиво.
Ви, ви знаєте, що ви потенційний вбивця?
Серьезно? Вы себя ведете сейчас красиво?
Я
Ви якщо не себе, то е, людину, яка
полиции
Вы себя ведете?
з вами їхала поруч, або в
стоит против штанов.
Вы себя ведете красиво на данный момент?
якусь іншу машину в'їхали.